Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось події на Росії наступного тижня з 12 по 18 серпня 2024 року. В контексті війни, звичайно, <clears throat> які там будуть події, які новини ми почуємо або побачимо за допомогою засобів масової інформації. Які там події відбудуться на Росії? Так, беру оракул і таро Патріка Валенси. Ох, ненажерливість. Ну, дивіться, тут карта ненажерливості, карта русалки і карта відьми. Про що тут йдеться мова? Йдеться мова про те, що їм йдеться планування. Знову ж таки, їм все мало далеких горизонтів, і вони будуть випрацьовувати якісь нові стратегії стосовно відкриття далеких горизонтів для себе. Іншими словами, нові території або на якійсь території вони захочуть зробити якусь підлість. Якусь підлість. З метою захистити своє вони будуть планувати якусь підлість. Ну, в такому плані, я думаю, що це буде стосуватися тих подій, які наразі відбуваються в Курській області. Знаєте, ще так можна сказати, що ми вже наїлися, ну, тими подіями, ну, їхньою мовою, нам вже це надоїло, і ми хочемо щось змінити, навіть ціною шкоди або ціною самопошкодження, ціною самопожертвування чимось. Але ми захистимо своє, хто нас ображає. Тобто вони щось, я думаю, будуть планувати. Ну, планувати, і я спитала, що ми побачимо. Тобто вони будуть мститися, вони будуть мститися. Знову ж таки, карта утопії на дні колоди. Вони от мають глупий такий дурний оптимізм стосовно результатів цієї помсти.
Ну, я так хочу сказати, вони оцим от своєю тою геніальною ідеєю, вони собі тільки нашкодять, бо їм буде не дуже добра звістка про те, що вони розбудили дикого кабана, можна так сказати. Що вони стали на перешкоді дикого кабана. Тобто вони своєю помстою вони витащать на світ Божий зло, яке піде проти них. Вони дізнаються якусь дуже болючу звістку для себе. Через розвідку, ну от всебачаче око, через розвідку їм буде звістка, звістка про погані події. Розбудять сплячого кабана. Злого. Хтось прийде там спасати когось. Вони спасають, освобождають, і хтось до них прийде знову спасати і освобождати. Ну і ще покажіть. Що я тут хочу сказати? Буде в них також, <clears throat> знаєте, таке відчуття, що потім піде ряд подій, які призведе до того, що їх заманять в якусь ловушку. Цих окупантів, вони будуть спокушені. Їх ніби, знаєте, один за одним, один за одним переловлять, тобто це ловушка, це про те, що в якийсь котел візьмуть росіян. Тут іде карта спокуси і потім вбивство, заманять. І так по одному перепону буде прибрана. Перепона для антиросійських сил. І спокушені будуть оці орки. Зрозуміли, їх якось заманять в якусь місцину, якось іде карта спокуси і потім позбавлення від перешкод. Позбавлення від перешкод. Ну, ось так. Давайте тепер подивимось, що там нам Таро скаже.
Ну, дивіться, тут карта імператриці перевернута, король пентаклів прямий. Взагалі-то я хочу так сказати, що оці території українські окуповані, які знаходяться під окупацією, на них оці от маніпулянти, вони втрачають свою владу. Вони втрачають свою владу. І таке відчуття, що вони вже ну, нічого не можуть зробити. Тут вони можуть тільки обіцяти щось людям, якісь виплати, з метою піти від того хаосу, який назріває на окупованих територіях. Так, це окуповані території, я правильно сказала. Це окуповані території. Окрім того, що ще можу сказати, на територіях там, де йде зіткнення, там, де йде зіткнення, там, де йдуть бої. На Рососії будуть взяті в полон російські ці орки, або в облогу. Або в облогу. Візьмуть дуже багато людей. Або в полон, або в облогу. Ну, 200, 300 там будуть багато. Взагалі я хочу так сказати, що будуть нам пропонувати якийсь відкуп для того, щоб ми облишили їх в спокої. Ну, не ми, а антиросійські сили облишили їх в спокій. Будуть намагатися йти нам на домовленість, але тут необхідно бути дуже обережним, адже в них ніж за спиною є. Це обман, це маніпуляція, вони щось нам будуть пропонувати. Чи якісь інші землі, чи то полонених будуть нам намагатися віддати. Тобто, і навіть в оракул український на Україну в прогнозі говорив якийсь відкупна за полонених. Тобто нам будуть пропонувати якийсь відкуп за ці ну, окуповані землі антиросійськими силами. Ось так. Але тут обман, тут треба бути обережним. Не можна йти на це. Того, що там буде дуже больно нам, дуже боляче, якщо ми погодимось.
Розумієте, це вони іде тут омана, велика омана. Це буде велика омана. Кордони кров, кордони з кров'ю, прикордонні території. Відлюдник. Знаєте, вони можуть просто повернути ситуацію в інший бік. І знову ж таки, на якихось кордонах може бути багато крові. Кордони не обов'язково географічні, кордони окупована, не окупована частина України. Розумієте? І тут знову йде загроза окупації, відчудження. Тобто я не знаю, яким чином вони таким чином хочуть вмовити антиросійські сили піти, нібито за якусь винагороду, але тим часом вони будуть йти в активний наступ на якихось інших прикордонних територіях. Ну, бачите, тут паж мечів, тут карта хитрощів. Карта хитрощів і карта смерті перевернута. Не можна йти на поступки їм. Не можна. Далі, що покажіть на Рососії, що буде відбуватися? Чи які в них плани, чи що в контексті війни? Ну, в них знову, дивіться, криза. Криза з партнерами. Ну, не стільки, скільки вони хочуть, не стільки. Тобто в них з 5 стало 6. Їм хтось щось дав, але це програшний варіант для них. Це для них програшний варіант. Хто їм щось обіцяв багато, їм дасть менше.
Ну, бачите, тут щось до них їде. Щось до них їде з-за кордону. До них щось їде з-за кордону, але не багато, трошечки. Кажу, було 5, стало 6. Ситуація в стосунках може в них з тими партнерами накалитися. І, знову ж таки, програшний варіант, це для них добре, але не так, щоб аж... Тобто це так, протриматися просто, протриматися. Ну, таке по ілюзії, знаєте, ніби воно є, а його і нема, а його і мало. І вони навіть про це і не знають. Їм от пообіцяли, але прийде їм набагато менше. І вони не знають, що їм прийде набагато менше. І вони, коли побачать, то вони будуть, ну, незадоволені, м'яко кажучи. Так, бачите, в них єрофант, хто там з ними, хто їм допомагає зброєю? Якийсь єрофант. Він забере в них якусь частину, тобто не дасть, відмінусує із обіцяного. Так, ну, що ще можна сказати? Набирають вони мобілізацію, мобілізованих на убой, на якийсь напрям, на гарячий напрям, там, де вони потерпають поразку, там, де загострена ситуація. І вони набирають котлети набирають, відбивни набирають. Ну, таке, знаєте. Ну, ще покажіть ще одну. Щось вони можуть проспати. Щось вони можуть проспати. Проспати або невчасно зреагувати на якийсь вдалий для них момент. Щось вони упустять. Це добре, що вони пропустять.
Упустять вони момент, коли можна дійти до цілі. Якось провтикають вони цей момент. Або довго вони вагалися, поки вони там переминалися з ноги на ногу, вони щось пропустять. Якісь дороги для них блокуються. І дороги до води, дороги до води. Щось їм буде там перепона, або хтось буде на перепоні. Хтось там буде на перепоні. Ну, ось так. Ну і по ітогу покажіть. Давайте так, чи буде на Росії прильоти? Прильоти птахів. Чи будуть там літати перелетні пташки? Давайте так. Ви знаєте, про що я. Буде. І не тільки літати, а ще будуть в землі гнізда вити. Розумієте, про що я говорю? Я не можу так, бо YouTube став дуже, дуже прискіпливо до цього ставитися. Тому ось так, бачите, імперія в імператора не під контролем. І оці проблеми, пов'язані із порядком, вони об'єднуються як сніжний ком на територіях. І пов'язані вони із тою ретельною підготовкою, об'єднанням певних людей. І навіть так скажу, тут справа навіть не в вправності людей, як в непрофесійності імператорських вояків. Або непідготовленості, нема захисту, особливо прикордонні території. Особливо прикордонні території. Тут, знаєте, все по домовленості буде зроблено. За допомогою третіх сил.
За допомогою третіх сил. Нові якісь підключаються. Підключаються нові люди, які допомагають Україні. Ось так я скажу. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога зовнішнього і внутрішнього. Тримаємо стрій. До побачення.